Ще ножничками підрізаю у пильничка стовпчики ці, на яких він тримається. Ось. І я вже маю в руці пилочок. Я беру його пінцетиком, трошки руки трусяться. Сам по собі пильничок, він не відкривається в наших умовах, це потрібна висока вологість і дуже, щоб тепло, жарко було. Тут є в нього всерединці, воно прямо видно, де можна його відкрити. І я отак кінчиком ножничок відкриваю трошечки, як розриваю його. І потім вдягаю на приймочку квіточки. Ну, і, в принципі, одразу вже видно, що там він залишається. Хто бажає, можете потім підійти. Хто хоче спробувати, точніше роздивитись, бо я так розумію, що людям туди не дуже видно, я покажу і продублюю це. З цього моменту протягом, ну, як правило, 3-4 години, а в цілому буває і доба, і дві, пилок починає проростати через стовпчик, ось сюди вниз до маточки, де починають формуватися насіниночки. Ці насіниночки